Лохини. Ну, Спартан мене найбільше порадував на рахунок приростів, на рахунок врожаю будемо бачити. Так, ще раз, це є река, це є у нас дюк і ще один сорт, і ще один ряд дюк лохини, сорт лохини дюк. Ну, побачимо, як вони себе далі покажуть. В принципі, на трирічній посадці бачимо, як дюк досить себе дуже гарні кущі. Тому і було ще додано два, два ряди раннього сорту лохини дюк. А далі буде видно. Дякую.